Молимо, Пресвята Богородиця, укрий нас чесним Твоїм покровом і позбав нас від всякого зла. Всякого зла.
Перше жовтня – День захисників і захисниць. Захист своєї вітчизни від зазіхань з боку тих, хто час від часу намагається загрожувати державним засадам будь-якої країни – свята справа. Вона вимагає від людей сміливості, честі та відваги, дуже часто величезної самопожертви і колосальної самовіддачі.
Характер загального народного свята цей день набув саме у дві тисячі чотирнадцятому році, коли виникло питання існування держави як такої, а саме після підступного нападу Московії на рідну неньку Україну. Саме зараз це одне із найулюбленіших і шановних у народі свят. Народна самосвідомість завжди прагнула до підтримки добрих ініціатив. Вшанування захисників і захисниць Батьківщини для народу стало однією з гарних славних традицій.
День захисників і захисниць – передусім свято тих, завдяки кому ми втримали незалежність, маємо змогу жити своїм щоденним життям, працювати, творити, виховувати дітей.
Це свято – ще одна можливість подякувати за захист Силам оборони України. Наша подяка не щось абстрактне і безособове, адже в кожного з нас є рідні, друзі, колеги, котрі служать у силах оборони.
Ми повинні забезпечувати нашій армії міцний тил, кожен у свій спосіб, але з максимальною самовіддачею, так, щоб це посилювало наших оборонців і наближало перемогу.
Сучасні воїни примножують і розвивають тисячолітні українські військові традиції.
Українська армія береже імена героїв минулих епох – від воїнів-русичів і козаків до січових стрільців і вояків УПА. Тому у війську з'явилися назви легендарних українських полководців та уславлених формацій минулого. Тяглість поколінь знайшла відображення і в елементах одностроїв. Головний убір Мазепинка – нарукавний тризуб. Гасло «Слава Україні! Героям слава!» стало офіційним вітанням українського війська.
Боремося за свободу та незалежність, національну гідність.
Війна формує та гартує українську націю. Своїм героїзмом ми викликаємо повагу і змінюємо світ.
Віримо, що нинішні захисники та захисниці здобудуть перемогу.
Вічна слава героям!
Слава героям!
Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі за те, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.